Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати таку мімозу у вазі гуашевими фарбами. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І не забувайте коментувати та ставити лайки. Мені буде дуже приємна ваша активність, а ще це допомагає просуванню канала. І будемо малювати. Для малювання гуашевими фарбами краще взяти більш щільний папір. Я його приклеїла до поверхні малярною стрічкою, щоб він не деформувався, не загинався, щоб не замарати поверхню і потім була красива біла рамочка. Але робити це не обов'язково. Головне, візьміть більш щільний папір. І давайте малювати. Краще покласти аркуш паперу вертикально. Нам буде потрібен пензлик, в мене ось такі, з пласким кінчиком і круглі. Ось таким пласким пензликом дуже зручно розмальовувати фон. Але для того, щоб намалювати такий малюнок, не обов'язково використовувати декілька пензликів. Якщо він у вас один, малюйте лише ним. Ваза буде стояти на якомусь столі, наприклад, відмітимо це олівцем, нижче серединки аркушу проводимо горизонтальну лінію. Таким чином ми відокремили стіну від столу. Можете обирати будь-які кольори на свій смак, які вам подобаються для фону, але краще не брати жовтий, тому що мімоза жовтого кольору і воно все буде зливатись на жовтому фоні. В мене фон малюнка буде синім кольором, а стіл зроблю коричневим. Трошки змочіть пензлик водою, потім беріть фарбу і робіть фон. До синьої фарби я додаю трошки білила, можна це робити на палітрі, але я роблю це одразу на папері. Щільно зафарбовуємо фон. Рухи можна пензликом робити горизонтальні або вертикальні, як вам зручніше. Завдяки білилам фарба краще лягає на папір. Для білої фарби краще використовувати окремий пензлик, не робіть, як я, щоб не бруднити цю фарбу. І таким чином ми розмальовуємо наш фон до відмітки олівця. Якщо вам здається, що фарба досить суха, тоді змочіть трошки пензлик водичкою. І ще я не сказала, що для нашої роботи нам, крім пензлика, знадобляться ще ватні палички, якими ми будемо малювати пухнасті жовті суцвіття мімози. Фон я прокрашую досить щільно, щоб не залишалось білих слідів.
Миємо пензлик від синьої фарби і тепер зробимо стіл, на якому буде ваза. Стіл я роблю коричневим, також в нього додам білої фарби. Ви можете одразу замішати цей колір на палітрі, а я спочатку розмалюю коричневим і потім додам туди білого одразу на папері. Це треба зробити, поки не висохла коричнева фарба, щоб кольори гарно з'єднались між собою. Рівненьку лінію роблю біля синьої фарби і додаю білила. Але все ж простіше це зробити на палітрі. Коли ми це домалюємо, треба буде дати трохи часу, щоб фарба висохла, щоб потім зверху можна було намалювати вазу і кольори не змішались. Я трошки почекала, ось фарба моя висохла, я це перевірила. І тепер можна малювати вазу. Можна її зробити будь-якої форми, але простіше буде зробити її круглою. Моя ваза буде фіолетовою, в мене немає фіолетового кольору, тому я змішаю рожевий і синій і отримаю фіолетовий колір. Ось так роблю це на палітрі. Синьої фарби треба взяти трошки менше. І посерединці тут починаємо малювати коло. Виходить так, що півкола знаходиться на коричневому фоні, а інша половина на синьому. В мене досить погано лягає фарба, тому що рожева гуаш в мене засохла. А щоб відновити засохшу гуаш, треба додати туди трошки гарячої води і почекати декілька годин. Я цього, звісно, не дочекалась, тому маємо, що маємо. Після того, як пройде декілька годин, або можна почекати добу, фарбу треба перемішати паличкою, можна взяти зубочистку. І якщо фарба все одно не відновила свої властивості, можна додати туди крапельку клею П В А і добре перемішати. І таким чином ви фарбі дасте нове життя. Я наношу багато шарів фарби, тому що вона в мене погано лягає. А ви ж можете всього декількома рухами пензлика намалювати коло.
На лівий бік вази додамо ще трошки білої фарби, таким чином ми покажемо відблиск. Такими закругленими мазками це робимо по формі вази. Якщо білої фарби замало, додавайте ще у лівий бік. Коли вазу домалюємо, дамо трошки часу, щоб фарба висохла. І тепер, коли фарба трошки підсохла, намалюємо листя. Для цього потрібен темно-зелений колір. Якщо у вас такого нема, можна у зелений додати трошечки чорного, і ми отримаємо темно-зелений. Замішуємо на палітрі фарбу і намалюємо стеблинки, на яких будуть розташовані маленькі листочки. Ось таким чином. Малюємо їх під нахилом у різні сторони. Тут листочок буде звисати трошки вниз. І тепер з обох боків малюємо такі, наче видовжені листочки. Листя мімози трошки схоже на папороть. До речі, воно цікаве тим, що якщо доторкнутись до листочків, вони згортаються. Я ще домалюю тут листочки. І продовжуємо малювати листочки такими мазками з кожної сторони гілочки. І коли фарба трошки підсохне, для відтінку додамо світло-зеленого. Зверху по зеленому малюємо світло-зеленим такі ж мазки, додаємо їх трошки менше. Основним кольором залишиться темно-зелений. І коли листочки трошки підсохли, намалюємо жовті суцвіття мімози. Спочатку їх зробимо більш темними завдяки змішуванню помаранчевої та жовтої фарби. Змішуємо ці два кольори на палітрі, жовтої додаємо більше і малюємо такими цяточками мімозу. В неї така наче грона, квіточок на якій більше біля основи, і до кінчику вона звужується. Малюємо ці цяточки у різні напрямки. Я ці грони формую такими трикутничками, ось зараз буде це гарно видно.
Чітко видно два такі видовжені трикутничка, ось тепер третій. Тепер цяточками малюю суцвіття мімози вгору і у правий бік. Дамо тепер трошки висохнути цяточкам. І коли вони висохли, візьмемо ватну паличку, вмикаємо її в жовту фарбу. І тепер вже паличкою поверх нашого шару ставимо ці цяточки. Ними ми повністю не перекриваємо вже намальовані пензликом. І чим ближче до кінчику, тим краще цяточку намалювати меншою. Щоб це зробити, не притискайте до паперу дуже сильно ватну паличку. Ледь торкаючись до паперу, ви отримуєте маленьку цяточку. І так продовжуємо робити з усіма суцвіттями мімози. Я часто вмикаю паличку у фарбу для більш насиченого кольору. І в нас вже вийшов повністю готовий букет мімози у вазі, але ще за бажанням можна додати більше тіней у праву частину вази. Для цього я до мого фіолетового додаю трошечки-трошечки чорної фарби, щоб колір був більш темнішим. І в цю частину мазками додаю темного кольору. Знизу ще додам темного кольору. Якщо фарба сильно суха, можете додати трошки водички. Щоб вже повністю удосконалити наш малюнок, миємо пензлика і додамо тіней від вази на столі. До коричневого кольору додаємо трошечки чорного. Під вазою малюємо достатньо тонку лінію і ведемо її у правий бік. Тут напівколо, і ось так в нас вийшла тінь.
Якщо колір вийшов дуже світлим, можете ще трошки чорної фарби додати. Ватною паличкою намалюємо ще декілька жовтих цяточок на столі. Не малюйте їх дуже багато, з лівої сторони трошки і з правої, наче квіточки осипались. І робіть ці цяточки різними за розмірами. І подивіться, який гарний малюнок у нас вийшов, який можна подарувати у якості подарунка на свято. І не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.